Я зараз хочу звернутися до Слова Божого, буду трошки свідчити про своє життя. Знаєте, так, представитися, бо я перший раз вас тут трошки представлюся, розказую, знаєте, як написано про великий та... натовп, хто вони? Це ті, які прийшли, написано, від горя великого. Всі ми прийшли від горя великого. Можливо, хтось не розумів свого горя, правда? Бо, як є такий псалом, куди Христос піду від тебе, я там вже був, я там томився, де п'яний спів, безжурний сміх, правда, да? П'яний спів, безжурний сміх, якесь таке, нам казало, все нормально, хотіли заповнити ту пустоту в серці, яка належить місце Господу, а воно не заповнялося, аж поки не прийшли до нього. Це Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з вісімнадцятого вірша. І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добре? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі, вертайся тоді і йди слід за мною. А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус той, що засумував, то промовив: як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. А ті, що чули, спитали, хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливо є людям, можливе є для Бога. І ще тут з рядишком вісімнадцятий розділ з першого вірша Луки. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм.
І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. І всі побачили це, почали нарікати, казати, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей і промовив до Господа: Господи, половину маєтку ось свого віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшов, бо і він син Авраама, бо син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ми бачимо двох людей. Що їх об'єднувало, вони були обоє багаті. Але один був праведний, а був другий що? Грішний. І цей праведний юнак, він був розумний. Бо люди бувають нерозумні. Кажуть, що ніхто собі так не нашкодить, як сам собі, через свою нерозумність. Він розумів, що духовний закон, що людина посіє, то пожне, працює. І він сіяв благословіння, він сіяв добро, і він був багатий, це добро прийшло до нього. Але йому ще щось бракувало, йому бракувало життя вічного. І він, як розумний юнак, хотів і отримати це, чого ще йому бракувало, він остальне все мав. І він приходить до Ісуса і каже: учителю добрий. Часто свідки Єгови, якщо ви будете з ними спілкуватися, будуть вказувати на це місце. Ісус йому відповідає: ніхто не добрий, крім Господа. Ну, він до нього не звернувся, Господи, правда? Він звернувся до нього учителю. Він говорить, якщо я учитель, то я не добрий. Бо добрий тільки хто? Господь. І ми не добрі, брати і сестри. Хочу вас себе розчарувати. Був інший чоловік, який мав теж багатство, достатки, він бенкетував, зразу, знаєте, які гроші, столи накриваються, друзі появляються, правда, знаєте, коли в світі, да, які гроші, зразу є товариство, ніби тебе вважають, все нормально, але серце його томилося, серце його мучило, тому що там була пустота, яка належить місце Господу, і він хотів тими, я колись такий самий був, я його розумію, він хотів заповнити це якимись бенкетами, якимись гульками, якимись задоволенням, якимись розвагами, але це серце далі залишилося пусте, бо там не було Господа. І десь на підсознанні, чи як то кажуть сьогодні, він розумів, що хтось є, і це серце його прагнуло побачити того, хто може вирішити його проблему. Так само, як проблему юнака. Юнак, він, Закхей хотів бачити Ісуса. Юнаку він не потрібен. Йому потрібне було багатство, достаток, життя вічне, але йому не був потрібен Ісус. Тому він говорить, що роздай своє багатство А Захею він казав, роздай багатство. Тому каже, роздай, він не роздає, тому каже, нічого не говорить, а він починає що? Роздавати. Той каже, учителю добрий, а той каже, Господи, кого скривдив? Хто відкрив Захею перед ним Господь? Дух Святий. Хто відкрив тій жінці, яку спіймали на перелюбі? Ніхто, Господи. Хто відкрив розбійнику на хресті? Згадай мене, Господи. Дух Святий. Дух Святий приходить там, де є що? Спрагнене серце за Господом. Серце, яке томиться, яке і знемагає, і яке шукає Господа. Закхей хотів бачити Ісуса. Народ Божий звертається сьогодні до нас. Братик розказував, що бажає серце наше сьогодні більше. Він говорив то, що є. Він не видумував. Він не пророкував. Бо це є, і ми це всі знаємо, це не є нікого секретом, що хоче бачити сьогодні ми. Я заходжу цієї минулої неділі, тут є табір для військовополонених. І так, на другому поверсі там є така кімнатка, там є телевізор, вони сидять, телевізор неділю дивляться. Поверхом вище є, там вони столики, собі якусь там трапезу, щось їдять. Я заходжу в ту кімнату, де телевізор, обично вони зараз виключають, і один почав возмущатися. От один раз в тиждень, цілий тиждень пашу, а раз в тиждень навіть телевізора не можна подивитися. І зразу десь близько третина вийшла, ті, що не хочуть слухати. А дві третини осталося, десь чоловік тридцять. Він звертається до тих людей і каже, вийдіть, типа, давайте будемо його саботувати. Стає двоє, стають всі, всі повиходили. Зі мною на третій поверх пішов тільки один чоловік. І на третьому поверсі я вже задаю людям, там десь їх чоловік сорок було, підніміть руки, хто християнин. Підняли всі до одного. Я кажу, там внизу християни вибрали між Христом і телевізором телевізор. Вони хотіли бачити оцей зомбоящик, їм недостатньо свого руського зомбоящика, їм ще треба українського зомбоящика, бо весь світ лежить у злі, а князь цього світу сатана, батько брехні, і що там брешуть, що там брешуть. І людям це потрібно, бо люди ще з Едемського саду возлюбили брехню. Вони не повірили святому батькові, святому отцю своєму, бо сказав, коли з'їсть смертю помреш, а обманщик що сказав? Не помрете, а будете як боги.
І так серце людини з того часу ближче до брехні, лежить до брехні, тягнеться до брехні, слухає брехню, робить неправду. І колись ми були, я ще являюсь вже десь двадцять три роки капеланом місії Гедеон зараз. Е, і колись ми були тут, е, на Ряшівській, є такий медичний коледж Монада. І е, коли ми роздавали студентам, я вже був у аудиторії, роздав всім студентам, заходить жіночка, років тридцяти п'яти, я дарую їй Євангелію, а вона каже, не потрібно. Я кажу, не хочете бути з Ісусом на небі? Вона сказала мені, знаєте, що мені якось би достойно прожити тут, на землі. І коли ми були в кабінеті психолога, який нам організовував зустріч з тими студентами, була та жіночка, я їй задав питання, наскільки ми достойно поводимося по відношенню до того, хто дав нам життя, хто висів за нас під пекучим палестинським сонцем на хресті. І потім я задав собі питання, Богдан, а як би ти поводився достойно по відношенню до того? Я народився в сім'ї, батько мене залишив нас, запланували будувати будинок цегляний в селі, забрав щось гроші, там дванадцять тисяч було, ну то якраз тоді на, на хату можна було за ці кошти спокійно побудувати. Думав, що мама за ним побіжить, але моя мама не така була. І в мене з вісьми років приходилось тяжко працювати, але мене покинув батько, але не покинув мене Господь. І коли я вже призивався в армію, я попав служити в війська ка ге бе. І коли ми були, ну то карантин можна назвати, можна, то нас називався учбовий пункт. І начальник штаба другого батальйону, майор Заморишев, підбирав собі кадри. А я такий був спортивний хлопчина, такий активний. Ну, і він собі примітив і почав підбирати кадри собі до себе в підрозділ і проводив співбесіду. І в кінці він задав мені питання, а чи віруєш ти в Бога? І багато років пройшло, поки я зрозумів, що Бог був зі мною там на співбесіді. Я не був віруючий тоді, такий, знаєте, я йому відповів, він каже, як часто? Кажу, два-три рази в рік. Знаєте, як то ходять зараз, на Пасху, на Різдво. Є такий жарт, каже, що приходжу в церкву, то Христос воскрес. Розумієте, да? От, і цей. Я зрозумів, мені на... я був такий, як дитина, як казав Христос, будьте як ті діти. Такий простий, наївний, мені навіть думка не прийшла обманути його. Хоча я міг обманути всіх, і, напевно, до того не раз обманював всіх і вся, але мені думка не прийшла. Я кажу так, я вже не попав до нього, попав в другий батальйон, нам тяжко служити було.
Але посадили мене все одно на командирську машину. І коли ми верталися з навчань, хтось є десь з району міста Галича, ні? Немає. Я доганяю колону, мені відказують тормоза, мені або бити. Машина Урал, це десь одинадцять з половиною чи дванадцять з половиною тонн шасі. За спиною в кузові шістнадцять тонн апаратури і дизельний генератор чотири з половиною, на ньому закріплена бочка бензину дев'яносто третього, бо цей Урал їздив, і бочка солярки для генератора. І спереді їде колона, або бити впереді йдущу колону, або виїжджати на зустріч і їхати, доки їдеться. Я приймаю рішення їхати, доки їдеться, виїжджаю на зустрічну. Ну, зараз, бачите, молодь, почти всі батьки мають машини, всі вміють їздити. Я в школі здав на права, водій я був ніякий тоді. От, я пробував переключитися на понижену, але то не сучасна легкова машина, там трудно було другу передачу взагалі включити, не переключитися, а включити її. Я на нейтральне лечу, затягнув ручний тормоз, мене так дьорнуло, я думав, що обірвав, але воно зірвало кріплення назад, ручник був на місці, працював, не обірвало тросів, ні колодок, нічого. І я так лечу, їду, доки їдеться, внизу швидкість вже більше ста кілометрів на годину, місто Галич і поворот на дев'яносто градусів. Не пробуйте гадати зараз, де це є, бо ви їдете по окружній. Якщо було б колись комусь цікаво, ви б їхали зі сторони Коломиї, і там є такий таб... знак Галич, бетонний такий. І отут йде дорога, так, така гора йде, дорога. Отам цей крутий спуск затяжний, куди я колись ми їхали, не було окружної, то ще був вісімдесятий рік. Їду, доки їдеться, зрізаю кут, бо знаю, що на такій швидкості це неможливо вписатися, і полетів. Коли приземлився, думав, повезло. Зараз розумію, ангели чи ж не духи вони служебні, які посилаються для тих, хто має унаслідувати спасіння. Збоку, коли летимо, старший лейтенант кричить: тормози, кажу, куди тормози? Тормозов нету. Хлопець вісімнадцять років внутрі собі говорить: Богдан, тобі кінець, ти приїхав. Ти приїхав, тобі кінець. Але Бог мав інший план. Він мав майбутнє, бачив, що він мене покличе, я піду за ним. І коли вже прийшов додому, жив як всі, поки молодий, красивий, брав від життя побільше.
Так всі живуть в світі. Коли вже відродилась католицька церква, знав, що православні попи ті російської церкви в основному працювали на ка ге бе. Це церква, це священники були розкладені. Ну, я так думав. Почав підтримувати католицьку церкву. Ми почали там ніби відвоювати ті храми, які колись Сталін передав православним католицькі. Мене там перекидали через загородку, православні за нами бігали з ланцюгами желізними. Я був свого роду такий неофіційний охоронець і водій декана, підстраховував його в тих ситуаціях. Одружився. Народилося двоє синів. Але прийшов час заплатити. Я дружині не зраджував, мав бізнес, заробляв гроші, забезпечував сім'ю. Не був п'яницею. Дружина, сім'я розлетілась, дружина мене вигнала, я думаю, вона мене налякала, в мене гроші, такі самі, як тато вже почав вставати. В мене гроші, в мене все. Вона, ну, ну як люди всі ті, да? Вона в мене попляше, але коли прийшов провідувати своїх дітей, щось там купив, цей старший, якому три, три рочки було, біг до дверей, в істериці ставав, весь трясся, кричав: тату, не йди, тату, не йди. Я мусив чекати, коли діти заснуть, щоб не травмувати дітей. Батьки мене розуміють, да? Бо діти ще, які не мають своїх батьків, не розуміють, да, що ти, батьки такі вредні, чого вони чіпляються і так далі. Але дякую Богу, що біля вісьми років тому в центрі я купив таке святе католицьке письмо, оскільки я був католиком, Біблію. І та книга привела до того, хто сказав: любов'ю віковічною я возлюбив тебе. Не просто сказав, він підписався під цими словами кров'ю. Він забрав егоїзм, забрав це все, наповнив мене любов'ю, цю любов поніс до своєї дружини. Бог ісцілив нашу сім'ю, восстановив, подарував нам ще прекрасних четверо дівчаток. Слава Господу, Бог добрий. Найменше сім років, найбільше старші дев'ятнадцять років. Я почав читати Біблію, почав спілкуватися. Перший, хто попав під руку, це свідки Єгови. Потім ходив на євангелізації, в мене товариш увірував в адвентистів, навіть жив адвентистів в Поляні, колись в санаторії їздив. Читав книги дві Єлену Уайт «Велика є боротьба» і «Христос надія світу». Але я почав шукати, щоб так вірити, як написано в Біблії. Як я розумію, отак написано, да? Написано, казав Христос. І найближче це були баптисти. У мене теж товариш там увірував, його сім'я в сусідньому селі. І думав, буду ще Напевно, баптистом. Ну, тому що розуміння одинакове, ну, і чув ще за п'ятидесятників. Думаю, ще піду, подивлюся, чув, але як там, за Боєчка, він там по телевізору проповідував. Мені сказали, Пекарська п'ятдесят дев'ять. Я цифру забув, але Пекарська запам'ятав, вже знав, як то приблизно дома молитви виглядають і так далі. Пішов, знайшов, все якесь свято було таке загальне. І дивлюся в п'ятницю на шосту молитовне служіння. Ну, по-різному люди реагують на те, як п'ятидесятники моляться. Ви знаєте, коли почала церква молитися, Дух Святий коснувся мого серця, почав говорити до мене. Коли я був в католицькій церкві, священик робив таке єлеопомазання і казав: Христос посеред нас, але я не відчував його присутності. Тут він почав до мене говорити. Ти повинен простити свого тестя. Як мене жінка виганяла, він кричав: геть звідси, тут твого нічого немає. Кажу, діти мої і діти не мої. А мене тесть так, я не хочу його образити, але так, як я, як, як я тоді думав, думаю, козьол старий, ти моїй дитині ні копійку нічого не купив, каже, діти твої. Я так думав, як таку обіду носив в серці. І Бог почав говорити до мого серця. Я зрозумів, що Бог живий, я привів своє життя в порядок, прийшов. Після Пасхи прийшов, і пастор закликає, хто хоче покаятися. Я чую, мені так щось тут внутрі все перевернулося. Але думаю, ні, має бути по-настоящому. І другий раз, коли він сказав, можливо, їх таких, то все, я не міг себе стримати, я почав плакати, сльози бризнули. Я так руку в проході йду наперед, руку на лице, всі незнайомі люди, мені стидно з якоїсь міри, що я такий великий чоловік і плачу. І коли я став з землі, мені казалося, що я не торкаюся землі, що я лечу. Душа співає, душа радується. У мене до того були депресії не місяцями, а роками. Чому, коли розвалився Радянський Союз, прийшла не тільки свобода для Господа, а прийшла свобода і для диявола. Я колись навчався в Інституті легкої промисловості в Києві заочно, і ми з товаришем ходили на зустріч з Кривоноговим. Хто знає, хто такий Кривоногов? Напевно, ніхто. Чули за Біле братство? Засновник Білого братства.
Кандидат кібернетичних наук. В Москві і в Києві були два інститути психотропної зброї. І співпрацівник Київського інституту психотропної зброї, кандидат кібернетичних наук Кривоногов запустив ту схему в дію вже тоді в незалежній Україні. Я, оскільки не мав такого контакту, я там не загруз, але купив собі Бхагавад-гіту, Шримад Бхагаватам. Розумієте, психотропна зброя, вона базується на зомбування нечистих духів на язичестві. Розумієте? Суть восточного містицизму з допомогою медитації відключити свою свідомість, і тоді до вашої свідомості хто підключається? У мене були сильні депресії, якби я не вірив в Бога, я, можливо, би життя самогубством покінчив. Потім я закінчив курси екстрасенсів по методиці Жуни. Людина, знаєте, як кажуть, в восточному містицизмі є різні ступені йоги, да? Є, як це воно, ці що пози? А, та, потім є пранаяма дихательний і закінчується королівською йогою. Це є чотири ступеньки вниз, ад. І там же, звісно, екстрасенси в тій же сфері, ну це, це є один дух, розумієте? І коли сатана вже тебе починає опускати по тих ступенях, але Бог мене тримав. І коли я покаявся, Бог це все забрав. Як написано, вмісто духа униния єлей радості. Благословив мене, благословив дім мій. І оскільки я прийшов через Слово Боже до Бога, я став боржником цього Слова, я вже двадцять три роки дарую Євангелії в місії Гедеон. Наш загін вже подарував горсточка людей більше півтора мільйона Євангелій. Тут не тільки подарували, ми засвідчили, ми інакше не соглашаємося, ми свідчимо, ми розказуємо, ми несемо вістку, і Бог нас благословляє. І я собі задав питання, Богдан, як ти би мав поводитися достойно по відношенню до того, хто це все зробив? Це ще не все. Багато часу, що розказую. Це ще не все. Я думаю, що кожен з нас має бути вдячний йому. Поводитися, як вже братик кликав, достойно, відкинути весь тягар і весь гріх, що нас опутає, і бігти до нього.
Ви знаєте, коли Бог подарував нам тих дівчаток, як вони були менші, я відкривав двері, вони від... і вони бігли назустріч і кричали: тато прийшов. Я думаю, що до гріхопадіння Адам і Єва так само, почувши голос Божий в прохолоді садочку, бігли назустріч, тато прийшов. А тут щось сталося. Я почув голос твій і злякався. Вже не тато люблячий добре. Прийшов хтось злий, хтось жорстокий. Жінку, яку ти мені дав. Змій, якого ти впустив. Так людина втікає. Для того прийшов Син Божий. Взяв наші гріхи і поніс на хрест, щоб те, що розділяє наш з нашим небесним батьком, було усунуте. Не тільки прийшов Дух Святий, щоб зцілити наше серце і наш розум, що не почув твій голос і злякався. Тато прийшов. Біжім сьогодні до нього. Час був короткий, час був лихий. Казали колись комуністи, як-небудь без Бога і проживемо. Зараз такий час, що просто не виживе, брати і сестри. Вихід один. Вихід один, коли я тут трошки такого всього наслухався, ходив і молився, і в дорозі йшов, молився, і всюди йшов, молився, і дав слова, згадав слова. Тож постійно пильнуйте в молитві, щоб вам уникнути цього всього і постати перед Сином людським. Є один вихід. Постійно пильнуймо в молитві. Де йдемо, там молимося. Бог нам духом нас хрестив. Бог дав нам дух молитви. Нехай буде благословене ім'я Господнє вовіки. Амінь.